Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк йде у відставку. Офіційне подання про складання повноважень він має намір подати до Верховної Ради у вівторок, дванадцятого квітня. Раніше у лютому його вже намагалися зняти з посади через недовіру до уряду. Зараз сам Яценюк каже, що бачить свої завдання ширше, ніж повноваження прем'єр-міністра.
Політична криза в державі розв'язана штучно. Бажання змінити одну особу засліпило політиків і паралізувало їхню волю до реальних змін в країні. Процес зміни уряду перетворився на бездумний біг на місці. Автори кризи стали заручниками обставин і зробили заручниками всіх нас – уряд, суспільство, державу.
Арсеній Яценюк обіймав посаду прем'єр-міністра з лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Його партія «Народний фронт» залишається у коаліції. Тим часом парламентська фракція президентського блоку Петра Порошенка вже висунула на посаду глави уряду чинного голову парламенту Володимира Гройсмана.